Студія Б.Е.С представляє Космічна одіссея. Серія восьма. Юний Вінні-Пух підірвав землю і дуже через це засмучений, коли його друг П'ята чокнутий з цього дуже рже. Ой, П'ята чокнутий, через те, що ти образився на кланяючого гнома Зеленяшку, ми забули про паски безпеки. Ну де тепер я їх візьму? На землі. Ой, землі вже немає. Насип сіль на рани. Коп часу вже тут. Коп часу? Так, це такі істоти, яким платять за те, щоб вони когось посадили. Але головне, не забувай перевіряти документи. А ну-ка покажи свої документи. Чого? У мене форма. Та таку форму на землі купити можна. Було. <laughs> Та я поки що стажер, але вас покарати маю право. Ану, покажи це право. Ну добре, ви мене вичислили, але нікому. Ну нарешті ти знайшовся, самозванець. Це ти вкрав форму мого товариша. Ну нічого, нічого, йдемо до відділку. <laughs> Ні, ні, не треба, ні. От дідько, забув у нього паски безпеки попросити. Ти що, здурів паски безпеки у копа часу просити, та він тебе вмить оштрафує. Справді? Вони штрафують за все, що попав. Ой, от би мені стати копом часу. Далі буде.